Майже за рік війни в Україні загинуло вже 18,5 тисяч цивільних. Дані оприлюднило управління Верховного комісара ООН із прав людини. Причиною більшої частини зафіксованих випадків загибелі або поранення цивільних осіб було застосування зброї вибухової дії з великою зоною ураження. Йдеться у документі щодо даних ООН, пише Інтерфакс Україна. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що не виключає надання Україні танків «Леклерк» і назвав три умови для цього. Як пише РБК Україна, вони не мають стати причиною ескалації. По-друге, повинні надати реальну та ефективну підтримку українській армії. Та по-третє, не мають послаблювати французьку обороноздатність. Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав Захід надати більше військової допомоги Україні. І це є абсолютно терміново, передає Укрінформ. Якщо ми справді хочемо отримати рішення, за якого Україна виживає як суверенна та вільна країна, то діяти таким чином абсолютно необхідно, наголосив Столтенберг.